Говорять Броди. Доброго ранку, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. Кабінети керівників району відкриті для чесного діалогу та порозуміння. Так висловив свою позицію голова райдержадміністрації Орест Цигилик під час зустрічі керівництва району міста, керівників структурних підрозділів райдержадміністрації та керівників територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади з демобілізованими учасниками АТО, які на минулому тижні зібрались у сесійній залі районної ради, аби озвучити свої проблеми, з якими зіткнулись після демобілізації. Зокрема, учасників АТО цікавила можливість створення у районі реабілітаційного центру, вирішення проблем із працевлаштуванням, обіцяна державою соціальна підтримка їх сімей та медичне забезпечення. Але найбільш гостро стояло питання надання земельних ділянок учасникам АТО. З цього приводу їм було надано компетентні роз'яснення начальником відділу Держгеокадастру у Бродівському районі Оксаною Строзюк та головою ер де а Орестом Цигиликом про перспективи виготовлення генерального плану міста Броди і, відповідно, прискорення вирішення питань надання земельних ділянок для індивідуального будівництва розповів учасникам АТО Бродівський міський голова Анатолій Белей. Перемовини з міською владою стосовно розподілу земельних ділянок були досить емоційними, та учасники АТО погодились зустрітися ще раз у ширшому колі та заслухати більш детальну інформацію про стан виготовлення генерального плану міста Броди від безпосереднього виконавця, генерального директора Центру ринкових досліджень, якого запросять на зустріч у міськраду. У підсумку голова райдержадміністрації ще раз закликав атовців до розумного діалогу з владою з урахуванням об'єктивних і суб'єктивних причин, які впливають на розв'язання вище згаданих проблем. З дружнім візитом на Бродівщині побувала делегація із Білокуракінського району Луганської області. Бродівчани десятого серпня сердечно вітали гостей, які надалі стануть побратимами нашого краю. З цього приводу голова Бродівської районної ради Євген Швед висловлює щиру подяку усім, хто долучився до гостин, а саме народному аматорському ансамблю народної пісні «Криниченька», учасники якого щирою піснею радо вітали наших колег із Білокуракінщини.
Також директору готелю «Центральний» Хміляру Романові Миколайовичу, приватному підприємцю Віталію Івановичу Савчину, який має готель «Фільварок», що на вулиці Великі Фільварки, приватному підприємцю Анатолію Волощаку, які гостинно надали послуги безкоштовного проживання учасникам делегації. Щедро частували вишуканими стравами та різноманітними смаколиками української кухні безкоштовно приватний підприємець Віктор Михайлович Кіт, кафе «Бар Шалена Шкварка», що на вулиці двадцять другого січня, та приватний підприємець Тетяна Поп у кафе «Старий Млин» на вулиці Шептицького. А завдяки цікавій та змістовній екскурсійній програмі, організованій директором Бродівського історико-краєзнавчого музею Василем Стрільчуком, історія Брідщини, краю на межі Галичини і Волині, назавжди залишиться у серцях гостей із Луганщини. Ще задовго до літа, сезону відпусток та активного відпочинку благодійна організація «Волонтери» почала працювати над втіленням проекту, що дозволяв організувати для дітей воїнів АТО цікавий відпочинок за межами нашої країни. Проведена робота принесла перші і дуже втішні результати. Налагодивши тісну співпрацю із громадською організацією Асоціація учасників АТО Львівщини та отримавши велику підтримку від голови Львівської облради Олександра Ганущина, цими днями відправлено першу групу дітей із сімей учасників АТО на відпочинок у Закарпаття. П'ять днів діти будуть проживати у затишному готелі «Гелікон», який розташований у мальовничому селі Яноші, що за три кілометри від Берегово. Комфортні умови перебування в готелі, розмаїте та якісне харчування викликали у дітей хороші емоції та позитивні враження, з якими вони вже встигли поділитися. Просто супер, не очікували, що все буде так чудово. Номери, де проживали, смачна їжа і багато-багато різноманітних розваг. Упевнені, що поїздка в Угорщину, на яку ми з нетерпінням чекаємо, буде не менш цікавою і насиченою. Дякуємо за такий чудовий відпочинок, із захопленням розповіла Надія Дудчак. Немало зроблено організаторами, щоб відпочинок дітей був якнайкращим. Екскурсійні поїздки, купання у термальному басейні «Жайворонок», розваги у відпочинковому комплексі «Бумеранг» та ще багато іншого. Уже бродівчани побували на екскурсії у Берегово, місті, яке називають українською Угорщиною. Відвідали музей, познайомились із визначними та історичними місцями.
Місто невеличке, проте багате історією, унікальне термальними джерелами, які дуже рідкісні у світі, поділилась враженнями бродівчанка Марія і додала: особливість термальних вод ми вже відчули на собі, оскільки купались у термальній купальні «Жайворонок», враження незабутні. Попереду ж поїздка в Угорщину, де діти зможуть відвідати зоопарк та активно відпочивати у аквапарку в угорському місті Ніредьгаза. Для цього дітям було відкрито безкоштовні річні шенгенські візи, що дасть можливість ще не раз упродовж року побувати за кордоном. На сьогодні організувати такий відпочинок для дітей зможе не кожна українська родина, зазначає пані Надія, син якої зараз відпочиває у Берегово. Довго не змогли втілити дитячу мрію сина – побувати за кордоном. Завдяки організованій та якісній роботі волонтерів благодійної організації нам це вдалося. До речі, ще з мінімальними затратами. Дякуємо за підтримку, розуміння та турботу про сім'ї воїнів АТО. Поки наші бродівчани насолоджуються відпочинком, благодійна організація «Волонтери» продовжує організовувати чергову поїздку для дітей із Бродівщини, батьки яких захищають східні кордони нашої країни в Угорщину, де діти будуть відпочивати упродовж семи днів. Мрії збуваються, у цьому світі бути добру, повідомляють учасники благодійної організації «Волонтери». Буське О Д П І у Бродівському районі інформує сьогодні про зміни для платників податків, а також події, що відбулись за останній час у фіскальній службі. Для зручності платників податків у загальнодоступному інформаційно-довідковому ресурсі, який функціонує на веб-порталі, з липня поточного року запроваджено новий розділ «Ставки податків і зборів». Новий розділ створено для зручного пошуку та аналізу інформації про ставки загальнодержавних та місцевих податків і зборів, єдиного внеску, оподаткування товарів в залежності від обраного митного режиму. Крім того, функціонують розділи «Необхідно знати», «Актуальні запитання», «Останні зміни у законодавстві», «Інтерактивна мапа», які дозволяють оперативно та у зручній формі отримувати актуальну інформацію щодо змін у податковому, митному та іншому законодавстві, контроль за додержанням якого покладено на Державну фіскальну службу. За допомогою цих сервісів користувачі можуть дізнатись про терміни подання звітності та сплати податків і зборів, користування можливістю покрового пошуку інформації, розміщеної в інтерактивних мапах за напрямами «Митна справа», «Єдиний соціальний внесок», та Пе Де Еф О, здійснювати перегляд десяти найактуальніших запитань, з якими платники податків найчастіше звертаються до контакт-центру за попередній день та відповідей на них. Податкова інспекція закликає скористатися сервісом «Електронний кабінет платника податків». Електронний кабінет платника – це персональне автоматизоване робоче місце платника, у якому можна працювати без використання спеціально встановленого клієнтського застосування. Даний сервіс є захищеним, персоналізованим та безпечним. За його допомогою платник податків має змогу підготувати, заповнити та надіслати податкову звітність в електронному вигляді, переглянути дані про стан розрахунків із бюджетом та інше. Для роботи в електронному кабінеті платника податків необхідно мати відповідне обладнання та програмне забезпечення, а також електронні ключі. З першого липня поточного року запрацювали нові сервіси в електронному кабінеті платника, зокрема платники єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування мають можливість підготувати, заповнити та надіслати звіт щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування за новими формами. Нові можливості електронного кабінету забезпечують повний спектр послуг для суб'єктів спрощеної системи оподаткування щодо подання звітності відповідно до вимог чинного законодавства. Користуючись режимом приватної частини уведення звітності, платники мають змогу створити та надіслати до контролюючих органів в електронному вигляді податкову декларацію платника єдиного внеску фізичної особи-підприємця та податкову декларацію платника єдиного податку третьої групи юридичної особи, податковий розрахунок сум доходу, нарахованого на користь фізичних осіб і сум утриманого з них податку, звіт щодо сум нарахованого єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, повідомлення про прийняття працівника на роботу. За результатами обробки звітності квитанції розміщуються у режимі вхідні, вихідні документи особистого кабінету. З другого серпня поточного року набрав чинності наказ Міністерства фінансів України від сімнадцятого червня шістнадцятого року, яким затверджено нову форму звіту про використання доходів неприбуткової організації.
Звіт за зазначеною формою подається до контролюючих органів неприбутковими підприємствами, установами та організаціями у строки, передбачені для подання податкової декларації з податку на прибуток підприємств. Крім цього, визнано таким, що втратив чинність наказ Міндоходів про затвердження форми і порядку складання податкового звіту про використання коштів неприбуткових установ та організацій. З текстом наказу за номером п'ятсот п'ятдесят три можна ознайомитись, скориставшись розділом «Нормативні та інформаційні документи» загальнодоступового інформаційно-довідкового ресурсу. Упродовж січня-липня дві тисячі шістнадцятого року платники Буської О Д П І Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області перерахували до загального фонду державного бюджету майже сто двадцять вісім мільйонів гривень. З них частка Бродівщини складає майже сорок мільйонів гривень. Також за сім місяців дві тисячі шістнадцятого року платники Бродівського відділення Буської О Д П І перерахували до місцевої скарбниці Бродівщини дев'ять мільйонів двісті тридцять сім тисяч гривень. Про це повідомив заступник начальника Буської О Д П І Андрій Романів під час зустрічі із представниками ЗМІ. В основному це акцизний податок із роздрібної торгівлі підакцизними товарами. Посадовець нагадав, що платниками цього податку є суб'єкти роздрібної торгівлі, які реалізовують безпосередньо громадянам та іншим кінцевим споживачам для їх особистого некомерційного використання незалежно від форми розрахунків, у тому числі на розлив у ресторанах, кафе, барах, інших суб'єктах господарювання громадського харчування, такі підакцизні товари, як пиво, алкогольні напої, тютюнові вироби, тютюн та промислові замінники тютюну, а також нафтопродукти, насамперед бензин та дизельне паливо, паливно-моторне, дизельне, біодизель, скраплений газ тощо. Сплата здійснюється до місцевих бюджетів адміністративно-торгівельних одиниць, на яких розташовані пункти продажу підакцизних товарів. Упродовж періоду збирання врожаю усе частіше відчуваємо у повітрі запах диму. Бродівський районний відділ Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області закликає громадян відмовитись від практики спалювання опалого листя, сухої трави та інших рослинних залишків.
Адже кожен підпал не лише завдає суттєвої шкоди довкіллю, але й призводить до інших негативних наслідків, несучи загрозу життю, здоров'ю та майну людей. Невинні на перший погляд спалювання можуть призвести до масштабних пожеж, загрожувати знищенням житлових будівель, а також життю людей. Крім того, варто зазначити, що вогнем знищується не лише сухостій, але й насіння та коріння живих рослин, пошкоджуються нижні частини дерев і кущів, руйнується гумус, гинуть ґрунтовоутворювальні організми та бактерії, які відіграють важливу роль у мікробіологічних процесах і допомагають рослинам засвоювати корисні речовини. Це призводить до погіршення якості ґрунтів і, як наслідок, до зниження урожайності. Під час горіння листя та інших рослинних залишків у повітря вивільняються шкідливі хімічні сполуки, які знижують імунітет людини, викликають алергію, захворювання дихальних шляхів, посилюють негативний перебіг хронічних, а також сприяють розвиткові онкологічних захворювань. Дуже часто спалення сухої трави переростає у великомасштабні пожежі. Швидкість поширення вогню під час таких пожеж надзвичайно висока, тому локалізувати його на відкритих територіях дуже важко. Особливо небезпечним є спалювання сухої трави на полях, через які проходять високовольтні лінії електропередач та поблизу лісових масивів. У населених пунктах спалення сухої трави або листя на присадибних ділянках може перерости у неконтрольоване горіння, а це загрожує вже знищенням будівель та споруд житлового сектору. Тож Державна служба України з надзвичайних ситуацій нагадує, що за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Такі дії несуть загрозу навколишньому середовищу і становлять небезпеку для життя людей. У разі виникнення надзвичайної ситуації звертайтесь у службу порятунку за номером сто один. Благодійна організація «Волонтери» оголошує збір допомоги на передову. Ніхто, крім нас, цю війну не зупинить. Хтось на передовій, а хтось забезпечуючи міцний тил. Але тільки разом ми сила. Благодійна організація «Волонтери» на чолі із Романом Кушніром спільно із волонтером, головою Львівської обласної ради Олександром Ганущиним проводять підготовку до чергової двадцять третьої поїздки на схід та оголошують мобілізацію домашніх гостинців для наших героїв. До двадцятого серпня є нагода передати у зону війни частину своєї турботи. Пункт збору допомоги за адресою місто Броди, вулиця Стуса, шість один, благодійна організація «Волонтери».
Додаткова інформація за номером телефону нуль дев'яносто шість шістсот дев'ятнадцять двадцять двадцять один, нуль дев'яносто шість шістсот дев'ятнадцять двадцять двадцять один. Долучайтесь, шановні бродівчани. До двадцять п'ятої річниці незалежності України в інтернет-просторі стартувала всеукраїнська акція Challenge Free Ukraine двадцять п'ять – Вільна Україна двадцять п'ять, започаткована містом Львів. За умовами акції необхідно записати відео з масовим виконанням гімну України, викласти його в мережі інтернет та передати естафету наступним трьом учасникам. Естафету єдності українського народу від Золочівської міської ради перейняло наше місто. Шановні краяни, Бродівська міська рада запрошує усіх небайдужих приєднатись до виконання державного гімну у День Спаса дев'ятнадцятого серпня на головній площі нашого міста. Виконавчий комітет Шнирівської сільської ради Бродівського району відповідно до частини третьої статті двадцять першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проекту містобудівної документації на місцевому рівні оголошує про виготовлення проекту детального плану території земельної ділянки для будівництва та обслуговування індивідуального житлового будинку, господарських будівель та споруд на території села Білявці, вулиця Лісова, дев'ять, Бродівського району, та початок проведення громадських слухань з метою врахування громадських пропозицій. Мета виготовлення документації – оформлення права на земельну ділянку, площа ділянки нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара, площа забудови двісті чотири квадратні метри, замовник містобудівної документації виконком Шнирівської сільради, розробник приватне підприємство «Броди Проект», адреса місто Броди, площа Ринок один, місце оприлюднення сесійна зала Шнирівської сільради. Ознайомитись із проектом детального плану території можна у виконкомі Шнирівської сільської ради за адресою село Шнирів, вулиця Колгоспна, тридцять два. Пропозиції приймаються у виконкомі Шнирівської сільради протягом місяця за номером тридцять сім сімсот вісімдесят два.
тридцять сім сімсот вісімдесят два. Громадське обговорення проекту детального плану території земельної ділянки для будівництва та обслуговування індивідуального житлового будинку, господарських будівель та споруд, яка розташована у селі Білявці, вулиця Лісова, дев'ять, відбудеться дванадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року о десятій годині у сесійній залі Шнирівської сільської ради. Адреса: село Шнирів, вулиця Колгоспна, тридцять два, Бродівського району.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово гостре, як бритва, чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром.
Ох, ті очі, темніші ночі, хто в них задивиться, сонця не схоче, і чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой ти, дівчино, ясная зоре, ти ж моя радість, ти ж моє горе.
Ой ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче Терня, тебе видаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу. Ти ж моя радість, ти ж моє горе. Ой ти, дівчино, ясная зоре.
Шановні краяни, повідомляємо вам, що вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року депутати Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Ольга Шайдуліна та Олег Панькевич проведуть прийом громадян у Бродах за адресою вулиця Лесі Українки, п'ятдесят п'ять, другий поверх. Прийом триватиме з десятої до тринадцятої години. Адміністрація товариства з обмеженою відповідальністю «Ромтех» запрошує на роботу інженера-конструктора, технолога та оператора комп'ютерного набору. Звертайтесь за адресою місто Броди, вулиця Чупринки, шість або телефонуйте за номерами чотири тридцять сім шістдесят шість, чотири тридцять сім шістдесят шість або нуль п'ятдесят чотириста тридцять один сімдесят сім дев'яносто шість, нуль п'ятдесят чотириста тридцять один сімдесят сім дев'яносто шість. На Медового Спаса уже традиційно проводитиметься свято пасічників району. Отже, у п'ятницю дев'ятнадцятого серпня на площі Ринок о десятій годині розпочнеться солодкий день меду. Запрошуємо усіх поласувати продуктами бджільництва на головну площу міста. Участь членів районного товариства бджолярів безкоштовна. На цьому черговий випуск районного радіомовлення завершено. Я, Марія Микитюк, прощаюся з вами і зичу вам гарного дня та приємних новин. На все добре.